Привіт! Мене звати Дар'я, і я вітаю тебе на моєму каналі Петля і Муза, де нитки ведуть до ідей, а в'язання до себе. Я почну свою розповідь про цей проєкт, який вже ви трошки бачили в тізері, з того, що я захотіла зв'язати собі щось е, в модне е, в стилі пляжної е, сукні, якоїсь такої напівпрозорої, але мені не хотілося в'язати звичайним гачком якусь сітку, тому я шукала, щоб таке креативненьке для себе зробити і зв'язати це спицями. Бо я не хотіла в'язати гачком, щось останнім часом великі вироби гачком, як ви знаєте, особливо якщо ви їх робите з катону, то вони достатньо важкі і він довше сохне. А оскільки я хотіла собі пляжну сукню, то я змістила свій вибір на іншу пряжу, розповім згодом на яку, і хотіла зв'язати щось таке легше спицями, щоб це швидше сохло, оскільки, ну, це <laughs> головна вимога для пляжної сукні. І я продовжила свій пошук візерунків і побачила дуже цікавий візерунок, який мене надихнув, тому що він мені нагадав, як виглядає колосок пшениці. І я подумала, що, блін, це буде крута ідея зробити сукню, яка натхненна Україною і пшеницею, яку ми вирощуємо, і нагадує візерунок ці колоски. І так народилася моя ідея зробити цю сукню літню в такому так, uh, inspired by <laughs> Ukraine, uh, і зробити її жовтого кольору, щоб максимально підкреслити цей візерунок колоску і зробити прямий зв'язок з, з, з Україною і взагалі, щоб воно максимально нагадувало колоскове поле.
То я запрошую вас доєднатися до мого наступного відео про мій креативний процес, як я робила дизайн цієї сукні, з якими викликами я стикнулася, поки її робила, в'язала. Більшу її частину, ну як більшу, половину цієї сукні я зв'язала, поки я була в Україні. Я взяла її з собою в дорогу, все необхідне, що мені було потрібно. Я зв'язала половину і повернулась сюди, і зараз продовжу в'язати наступну половину. Я хотіла якраз задокументувати цей процес для вас. Зустрічайте сукню, що шепоче літне поле. Для роботи я використовую цього разу Drops Belle. Мені сподобалося, що у складі є хлопок, віскоза і льон, і вона мені по відчуттях трохи легша, ніж катон. Так, звісно, тут в, так само в грамах, там в п'ятдесяти грамах майже така ж довжина, як у Drops Шафран, з якої я попередньо в'язала. Але е, тут вона розрахована на спиці чотири міліметри, і якби вона все одно відчувається легше. І я порівняла е, після В Т О сукню, то, ну, ту панель, яку я зв'язала, вона висихає набагато швидше, ніж з стовідсоткової хлопок, катон, тому мені ця пряжа дуже сподобалася. Ну і плюс цей колір, він якраз теж, як на мене, класно допомагає зімітувати оцю структуру колосочка, бо тут декілька кольорів переплетається, і це виглядає цікавіше набагато. В'язала я цей візерунок на спицях номер п'ять. Звісно, що я не зберегла тестовий шматочок, який я в'язала. Я в'язала, тому що я потім <laughs> його розпустила і з нього вже зв'язала спинку. Але я протестувала цей візерунок на спицях чотири міліметри, чотири з половиною, п'ять і шість міліметрів, для того, щоб зрозуміти, які мені подобаються. А тому я теж вас, вам раджу, якщо ви пробуєте якийсь там новий свій візерунок, перевірте, як краще робити, на яких спицях в'язати, для того, щоб він виглядав краще. Тому я обрала п'ять міліметрів, це дозволило зберегти сам візерунок, тобто ці колоски вони зчитуються, але так само воно достатньо пористо для того, щоб висихати і виглядати гарно. І так, я набрала петлі, дев'яносто петель набрала собі на перед сукні, і далі я вже роблю візерунок. Він пров'язується дуже просто. Туго набрала петлі собі. Пров'язуєте через дві і, не знімаючи зі спиць, пров'язуєте через три. І ось так це виглядає. Щось я забула минулого разу, що я перенабирала декілька <laughs> разів через те, що туго набирала. Треба тут було на дві спиці, мабуть, набирати, щоб воно було трохи вільнішим і було легше підчеплювати.
І в кінці рядку ви пров'язуєте останню, останній колосочок, ай-яй-яй, і знімаєте останні три петлі з робочою ниткою спереду. Ось так. Потім перші три петлі рядку пров'язуєте лицевими. І так робите в кінці кожного рядку і на початку кожного. Далі робимо те саме, тільки вже в нас робоча нитка перед роботою. І так я буду в'язати до необхідної мені висоти, і потім буду зменшувати кількість петель для того, щоб сформувати талію.
Video. Don't fret if this was not what you suggested and you're like,
І знов я підходжу до кінця рядка, прикладаю нить, нитку наперед і знімаю петлі, перегортаю роботу. Все, тепер буду в'язати до моменту, де я буду звужувати для талії.
Хотіла з вами обговорити питання, чому я вирішила зробити самостійно дизайн, схему для цього, для цієї сукні. Справа в тому, що я помітила, що багато схем, які є, вони не зовсім добре враховують особливості моєї фігури. В мене достатньо, якби, є велика різниця між талією, стегнами та бюстом. І виходить, що патерни, які там, схеми, які я бачу, зазвичай вони це не дуже враховують. Плюс в мене є якби певні там різниця в, в, в довжині, да, в пропорціях, де що знаходиться. І схеми, які я дивилася на готові вироби на інших там дівчатах, мені здалося, що вони там трошки не <laughs> враховують особливості фігур. Так, це Даша з майбутнього. Я тут, щоб нагадати вам, що якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Я знаю, що багато з вас дивляться мої відео і не підписуються, десь сімдесят відсотків. Але для мене дуже важливо ваша залученість, тому що так я розумію, що вам цікаво те, що я роблю, і це дає мені наснаги продовжувати. Я знаю, є класна схема, де ем, одна буде так, де одна наша колежанка розрахувала і написала, як правильно розраховувати всі там убавки і прибавки в літньому платі для того, щоб це підходило максимальній кількості дівчат. Але є нюанс, <laughs> нюанс в тому, що я не можу зв'язати по цій схемі, бо вона складна. Ну, тобто там вона пише, що це для вже досвідчених в'язальщиць. Я поки себе не вважаю досвідченою в'язальщицею, і я боюся Зроби, ну, боюся в'язати, бо я знаю, що мені буде поки що складно з цією схемою розбиратися. От, але я думаю, що на наступний рік я буду вже себе відчувати впевненіше, і я собі таки зв'яжу ту сукню. Ось, і якраз та ідея про те, що ти можеш собі зробити, підігнати її під себе, мені дуже сподобалась. Я подумала, що я, в принципі, можу це все розрахувати самостійно на цьому виробі. Звісно, що я буду розпускати. І я розпускала, поки я в'язала. Кінчай вилизуватись. І я розпускала, поки я в'язала перший тестовий е, зразок, поки я в'язала спинку, я там талію перераховувала, і то я ще не впевнена, що я все добре розрахувала, тому що я не приміряла. Але мені здається, що по висоті наче все правильно розраховано, де в мене там мають бути прибавки, де убавки, для того, щоб воно лягало мені по фігурі і облягало мене так, як рукавичка така, щоб воно було. Ну, в цьому ідея цього плаття, воно не має бути вільним зовсім, прям таким, воно має бути таким трошки е, сексуальним, е, має облягати, гарно підкреслювати всі мої принади. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви адаптуєте е, свої вироби для того, щоб вони вам краще пасували, вашій фігурі, е, там, вашому смаку, до того, як сидять на вас, на вас речі. Мені було б дуже цікаво і корисно <laughs> дізнатися. Бо, як я вже вияснила з коментарів, навіть те, що я дивлюся достатньо відео про в'язання, але зазвичай те, що я бачу, якщо це не якийсь майстер-клас, а де розповідають про проєкти, а я люблю більше дивитися відео про проєкти, то там зазвичай в цих проєктах, якщо це там по схемі, по якій в'яжуть, про такі речі не розповідають. Тільки якщо там люди щось конструюють для себе, там можуть бути якісь там згадки про лайфхаки або те, що вони закладають у цю схему. Ось. І в цілому виглядає, ну, на мене так, що я майже не підписана на людей, які би конструювали одяг по своїй фігурі, які б якраз там розповідали, що вони враховують, коли конструюють його для того, щоб він на них гарно сидів, цей в'язаний. Більшість мені, здається, роблять якісь там більш, ну, ширші речі, або, ну, в'яжуть умовний квадрат там з невеличкими убавками, прибавками по талії. Я знаю, що є схеми і люди, які додають німецькі вкорочені ряди для бюсту.
Але е, з того, що я бачила, як це виглядає в готовому виробі, мені це якось, ну, чесно скажу, не дуже виглядає. Е, може, там має бути комбінація декількох факторів, е, яка нитка, яка майстриня, за яким натяжінням вона це робить. Не знаю, але те, що я бачила, то там ось тут, наприклад, де мають бути ці виточки, там є такі дірочки, де саме ці розворотні петлі. Ну, мені виглядало, ну так, тобто інколи це прям було дуже видно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви пробували такий спосіб для того, щоб додати більше місця в грудях або в, в інших місцях на, у вашому в'язанні, як ви думаєте, чи вони, ну, помітні чи не помітні? Бо на спині ці німецькі вкорочені ряди, як на мене, непомітні. А ось тут чомусь вони мені помітні. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Так, я почала працювати над передньою частиною сукні і вже почала зменшувати, почала зменшувати. Я почала працювати вже над талією сукні і почала її трошки звужувати, передню частинку. В мене тут я прибрала з двох сторін по дві косички і три косички замінила на просто одинарні петлі в мене тут замість косичок. Таким чином я якби пророблю дугу, я вам покажу трошки ближче, що я маю на увазі, для того, щоб підкреслити вигини талії. Але зараз я зрозуміла, коли я почала зменшувати спереду техніку, яку я використовувала для зменшення на задній частині, вона мені теж подобається, як виглядає, але вона зроблена трошечки по-іншому, і я хочу зараз розпустити і переробити теж половину спинки. Тобто я розпущу до моменту, де в мене отут дві косички я вже прибрала, і де в мене йде далі, я їх розпущу і перероблю, плюс я перерахувала неправильно. В мене з однієї сторони прибрано вісім косичок, з іншої сім, оскільки я робила це у маршрутці з Києва в Вільнюс, то я помилилася, і це тепер зараз треба переробити. Ось, тому я буду розпускати. Ось що я маю на увазі. Ось в мене ці косички йдуть, я їх прибираю.
І робила отаку детальку для вигину. Її я розпущу це і перев'яжу, і буду по-іншому перев'язувати виточки під рукава. Ось, тому знов розпускати, але коли ти конструюєш виріб не за схемою, а так, як тобі подобається, <laughs> то доводиться багато розпускати, тому, да, на жаль, все, що я проробила зі спинкою, треба розпустити наполовину і перев'язати наново. Я хочу, щоб ця сукня вийшла гарною, зручною, не перекошеною. Так, може, на спинці не буде дуже одразу видно, що вона трошки перекошена, але я хочу це переробити. Я сподіваюся, що це буде достатньо швидко, я зможу з цим впоратися і вже пров'язати більш однаково і перед, і спинку. Але я експериментую. Це все експеримент, такий мій і досвід. Я сподіваюся, що сукня вийде так набагато краще. Тому знов розпускати.
Ось така сукня в мене вийшла. Е, чесно скажу, що я ще не впевнена, чи вона мені подобається на сто відсотків. Я її закінчила два дні тому. І я, ну, два дні тому, коли я її вже дороблювала, в мене відвалювалась спина сидіти її дов'язувати. Я її перев'язувала чотири рази. Я хотіла вже закінчити, але я ніяк не могла зробити гарно ліф. Коротше, я її ненавидила. Я її доробила, і я серйозно думала, що я, мабуть, кину все, <laughs> я не буду знімати цей ролик. Ну як, не буду його дороблювати, може викладу як якусь історію про фейл, або е, як, як робити не треба, або взагалі забути про цю сукню як про страшний сон. Але я просто замахнулася на ті навички, яких в мене ще не було в дизайні, бо я хотіла імплементувати там декілька тих технік і сконструювати цю сукню з візерунком, з яким я раніше не працювала і конструювала. І тому воно все мені виглядало не так, як я замислила в, в своїй голові, як я собі то намалювала і з дизайнера. Але я буду рада почути ваші коментарі, чи вам сподобалося, не сподобалось, щоб можна було б зробити інакше з цією сукнею. Я буду її все одно носити. Правда, не знаю ще де. Сподіваюся, що поїду у відпустку і там в мене буде шанс її вдягти, бо я навіть не могла вам зняти прев'ю цієї сукні на вулиці, бо тут постійно дощ або дуже холодно. І я її в'язала на е, лавці е, в парку. <laughs> До мене підійшли британці і запитали, що я в'яжу. Я кажу, я в'яжу літню сукню. Вони такі, літню сукню? На цей рік? Я кажу, да, на цей рік. А він каже, де ви будете носити? <laughs> Кажу, я ще не знаю. Але я сподіваюся, що я її буду носити. Бо насправді, ну, погода якби зовсім не для цієї сукні.
Ось, от такий в мене вийшов цікавий для мене експеримент, дуже травматичний. Пишіть мені, напишіть мені, будь ласка, в коментарях взагалі, чи вам було б цікаво подивитися, як я її розпускала чотири рази. Бо я подумала, що людям насправді не буде цікаво це дивитися. І я просто вам скажу, що я її розпускала. Ну і взагалі, звісно, це важкувато знімати, як ти її постійно розпускаєш, вже сил немає ніяких. Я не знаю, як інші блогери це роблять. Для мене це прям супер виклик, це постійно знімати. А я вам дякую за перегляд. Я вас прошу ставити вподобайки, коментувати під цим відео, бо так я знаю, що е, моя війна з цією сукнею, вона була не дарма. Вам було це цікаво подивитися, цікаво дізнатися про цей проєкт. І що мої страждання були не дарма. До зустрічі!